Добрий день, пані та панове. Оце хочу показати вам свою розу. Це французький сорт. Називається вона Ді Ді Бріджуотер. Подивіться, яка краса. Оце поки вона не відцвіла, хочу вам її показати. Дивіться, яка квітка здоровенна. Бачите, ось моя рука. Ось це моя рука. Це десь вона сантиметрів 11-12. І оце вся вона в цвітах, вся. Роза чудова, чудова роза, я її обожнюю. Вона починає цвісти така темно-кармінова, а тоді трошки на сонці вигорає, становиться лососєва, дуже чудова роза, я її люблю. Начеренкувала, оце хочу під забором, щоб була ціла стіна з неї. Вона практично нічим не боліє. Ну, я її так оприскую, як і всі рози, для профілактики, ну так, щоб проблем було з нею, у мене її нема. Обрізаю десь метр висотою. Вона так заявлена, що повинна бути метрів 2-3 висотою, мені така велика не треба. Я на зиму обрізаю, оставляю десь метрові стебла, і тоді воно відпускає нові пагони, і вона таким букетом росте, дуже красиво. А оце її сусідка Алабастер називається. Це флорібунда. Я колись її купила у садок. Вона німецький сорт. От. Дуже красива роза, теж без проблем. Подивіться, яке в неї листя. Бачите, таке блищить. Дуже багато ось у зав'язі ще. Це вона тільки починає цвісти, вона така біленька, а отут на кончиках, бачите, рожевеньке трохи. І вона цвіте, цвіте, оце як починає цвісти з весни, з пізньої весни і аж до осені. Я її під осінь обрізаю, то жалко навіть обрізати. У тому році я її попробувала не обрізати. Тобто вона пішла під зиму така, як була, то вона виростає десь метр висотою. Мені не понравилось, важко за нею ухажувати, вона розлога, така дуже багато пагонів випускає. От подивіться, як я її підв'язувала. Ось одна дуга і друга. І оце на оцю проволочку я її піддержую, оце як вона починає падати. Коли вона маленька, вона не падає, а в тому році була велика, то прийшлось підв'язувати. Мені не понравилось це, я її вирішила підрізати. Оставила десь сантиметрів 20 пеньочки такі, і оце вона вже відросла, отака красавиця.
А оце ще не цвіте роза німецька теж. Називається вона Плантен унд Бломен фірми Кордес, Німеччина. Взагалі я вам скажу, що для саду, для нашої місцевості, оце ми під Києвом живемо, мені дуже нравляться німецькі сорти. Так як у нас перепад погоди, то жарко, то холодно, то дощі. Оце було тільки 28 градусів, сьогодні вже 12. А вона стоїть, бачите, і скільки завязі на ній. Воно, бачите, буде цвісти, я вам покажу, яка вона красива. Дуже красива роза, це німецький сорт. Вона така червона, а всередині біленьке. Дуже красива роза. Це в мене росте і теж черенкується дуже хорошо під осінь. Так, а оце чайна роза Кіото, і я скажу, що вона така класична роза, але я від неї не в захваті. Тобто, може, я кому на срез, на продажу, то вона годиться, а для саду мені вона не нравиться. Оце треба посадити, мабуть, кущів 3 рядом, тоді буде воно. А так вона лиса стоїть, оце тільки трошки листя вдовж стебла і цвіточок. Все. Тобто я для саду її не рекомендую. Для саду взагалі самі красиві сорта — це флорибунда. От, наприклад, оцей, дивіться. Він пишний, букетом стоїть, багато завязі, цвіте повторно, або плетучки під забор. Оце я що хотіла вам розказати. Дякую за увагу.